Благодійна організація New Way систематично допомагає громадам Донеччини. Цього разу гуманітарну допомогу у вигляді труб водопостачання отримала Добропільська громада.
Це дуже важлива новина. Було у нас отримано 516 метрів труби водопровідної протяжністю 516 метрів, діаметром 315, 10 атмосферна. Це дасть змогу улучшити водопостачання і ефективність водоподачі нашому населенню, це до міста Добропілля.
Це вже не перший транш допомоги від New Way. Окрім труб, благодійна організація надає усі супутні товари для виконання робіт.
Взагалі по проєкту у нас 7,8 кілометрів. Ну, а на теперішній час у нас вже ми маємо кілометр 300. Це якраз ті ділянки водогону, які дуже аварійні, які треба замінити.
Нещодавно працівниками Добропільського виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства були проведені роботи із заміни однієї з аварійних ділянок водогону «Золотий колодязь Добропілля». Заміна ще однієї ділянки надасть можливість збільшити об'єм води, що надходить до міста.
Вийти плануємо до 5 тисяч кубів в сутки. До 5.
А до цього?
До цього ми отримували 2800 до 3 тисяч. Замінили ми аварійну дільницю під железною дорогою. І нам це вже дало. Зараз ми на город даємо 400, 4500 вже.
Тобто у нас
Замінимо цю дільницю, ми вийдемо максимально 5 тисяч вже буде води в місті Добропілля.
більш.
Єдина перепона у швидкому проведенні цих ремонтних робіт – це погодні умови.
Все буде залежати від погодних умов. До 0 градусів. А з нуля і нижче не рекомендовано, так як качество зварювання вже не буде відповідати. По цій трасі будемо ложити новий трубопровід.
Вже провели підготовчі роботи, так?
Ну, ведемо, ще ведемо. Ви ж бачите, все залежить від погодних умов. Поки все підготовлюємо, поки все робимо. І будемо приступати.
Як зазначає начальник міської військової адміністрації, робота з благодійними організаціями не припиняється ні на день.
Дійсно, на сьогодні мені дуже приємно, що спростили механізм отримання гуманітарної допомоги, і вона не тільки сьогодні це гуманітарні набори, там обігрівачі ми отримують, але сьогодні нам допомагають подолати такі незгоди, як Водопостачання альтернативне. На даний час співпрацюємо по генераторам для того, щоб було альтернативне електропостачання. Тому дуже вдячний всім організаціям міжнародним за підтримку, за плідну співпрацю.
Керівництво Добропільської громади сподівається на подальше плідне співробітництво як з благодійним фондом New Way, так і з іншими організаціями, які допомагають у такий непростий час покращувати життя звичайних людей.